Наступна дія. Міняємо це крило, яке вже не походить. Ну, таке крило, що тут? Ну, все. Виламані ці елементи. Так воно все ходить. Тут воно вже лікувалося подорожником, ну, але все, ну, скільки ж можна. Беремо нове крило, приставляємо перший гвинтик, який буде його кріпити. Нічого не затягуємо, просто наживляємо, потім його потрібно буде виставити. Так. Наступні два. Це за сьогодні найпростіший ремонт. Шатаємо, щоб воно стало на свої місця. Все стало. Добре. Підтягуємо. Крило замінили. Далі знімаємо боковину. Давайте так. Знімаємо цю боковину, вона трошки її треба підлікувати. Вона ще походить. Зима, міняти нову ставити немає сенсу. Тому що будуть ще морози, на морозах пластик становиться крихкий, ламкий, тому спробуємо підлікувати. Так, зробимо огляд цієї штуки. Ну от. І от вона тут зламалася. Але сама, ну, тут трошки повидирала кріплення, тому що я крізь гілки продирався. Трек наш зимовий не почищений. Ну, це зрозуміло чому. Тому що там мало хто катається і зараз кожен виїзд він так з трудом дається. Так, що, будемо гріти паяльника, попробуємо запаяти. Роблю це перший раз, просто перевіряю лайфхак. Якщо не вдасться, заміню на нову штуку. Вона у нас є в наявності. Так, лайфхак каже наступне. Беремо стяжку, у мене чорного кольору. Якщо вдасться, куплю красні, червоні. І паяльник 100 Вт. Ну, у мене це все є. Далі, я закріпив вже детальку такими штучками. Ось все тут зробив. І вони кажуть, що треба якось отак її вигнути. І спочатку дати поперечну штуку. Отак вигибаємо і будемо її запаювати. Зараз, ну-ка.
Ого, блін, паяється, але не липне ні хрена. Стяжка паяється капець, прям, ну, все, воно плавиться. Ні хрена. Ні. Стяжка не липне. Взагалі. Тут все паяється, ну зараз отак можна його пропаяти. Пропаяти. Зробити якусь таку ямку. Але стяжка сюди не йде взагалі. А ну, ще раз. Ні. Стяжка не липне взагалі. Що робити, що робити? Треба якогось донора. Донор. Ну, донор у нас є. От. Полосочку звідси відрізати з цього крила. Зараз спробую, може вийде, може ні. Ну просто так. По-варварськи. Ножиць не вистачає. Товстих. Може ножом. Опа. Ну, зробили таку полосочку, зараз її ще трошки підрівняємо. Опа. Ну, спробуємо. От є донор, такий полосочка. Такого самого пластику. Ну-ка. Буде діло чи не буде? О, каже, що діло буде. Ого. Не, блін, взагалі неочікувано. Слухай. Круто! Працює! Блін, я щас полагоджу цю штуку. А ну, що вийшло? Давайте подивимося. Так, це ось так. Тут. Ну, тут все красиво, тут підчистимо. А ну. Ого, воно працює. Трошки тут заляпати. Зараз відріжемо. Оп. Ха, дивіться, якщо сфокусується, да, пластик треба такий самий. Коротше, лайфхак такий. Оці штуки не викидаємо, а тримаємо їх як донори. Такі невеличкі пошкодження можна паяльником паяти. Так, все. Закінчуємо тут верх. Зроблю таку штукенцію. Так, і як ми її, звідки ми її будемо вести? Вона не дуже гнучка. Якщо вона була б тоньша, було б краще, я вважаю.
А так дуже важко. Тут будемо так накладати. Якось так треба вигнути, вона коротка, а повинна бути довша, щоб мені було зручніше. І розмазали. Пусть застигне, ми її зараз відріжемо. Спробуємо відрізати. Оп. І запаяємо. Ось так. Красивіше зробимо. Ну все, я думаю, достатньо. Готово. Так, давайте дивитися, що у нас вийшло. Отак вийшло. Ну, блін, ну тримається, ну що я можу сказати? Тут отак. Буде триматися, все. Добре, лайфхак перевірено, можна паяти такі незначні, як би то мовити, несправності по пластику. Але потрібно мати донора, бо стяжки, як кажуть, лайфхак взагалі не клеїться до цього пластику. Наступне, в мене тут хвіст, він зламався, ну, падіння, зима, слизько, мороз. Не буду новий ставити, новий є, але ну, зараз слабонервним прошу відійти від екрану. Тут є такі гострі кути, за які штани рвуться, їх просто відрізаю. І тут роблю таку штуку, щоб не було кута гострого. Все. Готово. Напільник знімаємо заусенці, які у нас тут з'явились. І все. Штанам більше нічого не загрожує. Такий зимовий варіант. Нормально. Як то? Походить. Добре. Так, що, із цим все. Ставимо наш лопушок. Це сюди. Так, лопушок. Вставляємо гвинтики. Сюди. Цей. Цей. І ось цей. Оп.
Лапушок на місці. Далі. Беремо наші стяжки. Таку серйозну візьмемо, велику. Ви спитаєте, чому ставлю на стяжку, а не на гвинт? Відповідь така. Лопух цей вже зламаний все одно. Скріплень він зірваний, він зійшов, тому що я їздив по ветках, впав, його там підірвало, відірвало і таке інше. І якщо поставлю тут на болт, він все одно вирветься, тому що тут вже також зірвано скріплень, і цей бовтик він ще й загубиться. Тому просто продливаємо життя цієї штуки, може там один-два виїзди, ще поїздить на стяжку, потім нове і погнали.